А тепер перенесімося, хоч і не Конкордом, до Канади. Це одна з найбільш дружніх до нас країн. Українська діаспора в Канаді вважається найчисельнішою в світі. Ну а з лютого 22-го року тут знайшли прихисток понад 220 тисяч українців.
Наприкінці жовтня в Канаді запустили програму для біженців, за якою українці можуть претендувати на резидентство Канади.
А незламні українці тим часом адаптуються до життя на чужині і допомагають іншим. Про волонтерський проєкт, який акумулює всю потрібну біженцям інформацію на своєму сайті та на ютуб-каналі, наш наступний сюжет.
Киянин Роман Скрипнюк створив онлайн-чат, який допомагає українським переселенцям швидше адаптуватися в Канаді.
Він вміщує в собі дуже багато інформації, яка стосується допомоги, імміграції, житла і всі побутові питання, які цікавлять українців.
Ідея в чоловіка виникла, коли його дружина та двоє дітей евакуювались за океан. До повномасштабного вторгнення у родини був невеличкий, проте успішний бізнес в українській столиці. Мали мережу магазинів повітряних кульок.
Ми протримались рік. Звичайно, святкувань днів народжень таких уже не було, як були до того всього. Утримувати бізнес було дуже важко, ставало важче просто від місяця до місяця. Виїхала я з Києва 16 лютого, майже рік. От майже рік, трошечки не добула, майже 2 тижні від початку повномасштабного вторгнення.
Олена з дітьми зупинилась у канадській Оттаві. Пригадує, в новій країні у неї не було ані друзів, ані знайомих, тож будь-які проблеми лягали на тендітні плечі жінки.
Коли я їхала в Канаду, я ж збирала інформацію максимально з усіх джерел, звідки я могла зібрати інформацію. Я думала, що я туди їду така підготовлена, приїхала, <laughs> виявилось, ні. Я знайшла інформацію, що я можу поселитися безкоштовно на 2 тижні в готель.
Потім Олені довелось самостійно з'ясовувати, як орендувати оселю в Канаді та як записати дітей до школи.
Самого концепту, як її орендувати, в мене не було. Я навіть ходила, пам'ятаю, я ж приїхала в лютому сюди і саме потрапила так на мінус 30. І я вже дійшла до того стану, що я просто поїхала в центр міста, дивилась оголошення for lease і телефонувала з моїм англійським, якого я дуже боялась.
Необхідну інформацію Олена взялася черпати з канадських офіційних сайтів. Нюанси життя і правил Канади довідувалась від місцевих. Із Києва дружині допомагав чоловік. Коли знань було більш ніж достатньо, створили чат для співвітчизників, які можуть опинитися в інформаційному глухому куті на чужині.
Спочатку це було для сім'ї, а потім уже настільки була багато корисної інформації, що я і почали збирати цю всю інформацію воєдино.
На чаті допомоги Роман не зупинився. Разом із другом створив ще й відеоканал. Там з експертами обговорюють проблеми, що найчастіше виникають в українців у Канаді. Приміром, оренду житла, працевлаштування, навчання дітей у школі, програми імміграції.
Ми постійно шукаємо нових спеціалістів, які нам розкажуть про певні питання, які хвилюють українців, та й не тільки, напевно, українців.
Під час таких відеоконференцій кожен може поставити запитання, яке цікавить, і отримати на нього відповідь.
Поступово постараюся відповісти на всі питання і постараюся максимально висвітлити всі нюанси, які можуть у вас виникнути при заповненні саме <clears throat> аплікаційних форм.
Проєкт Олени та Романа об'єднав чати в різних містах Канади, як Торонто, Ванкувер, Вінніпег, Едмонтон і Калгарі. Окрім того, такі онлайн-ком'юніті проводять живі зустрічі в кафе чи парках. У такий спосіб українці гуртуються за кордоном і знаходять нових друзів.
Майже що 2 тижні зустрічаємося вживу. А мінімум людей, який приходить, то в районі 20, максимум то 350. Залежить, що за подія. Часами збираємося на настільні ігри, часами збираємося на якийсь концерт, часами влаштовуємо самі той концерт, тому що дуже багато талановитих співаків і співачок.
У авторів проєкту ще безліч ідей, та всі вони зводяться до одного – допомогти українцям адаптуватись й інтегруватися далеко від рідної домівки.